Ми бачимо, що е, по термінам тривоги в Україні стали довшими. І, звичайно, розуміємо, що це пов'язано з, з загрозами, які несуть повітряні сили Російської Федерації. Чому такі довгі тривоги?
Ну, ми, ви, мабуть, вже знаєте і обговорювали цю тему. Ще раз, і я її підтверджую. Ну, Міг тридцять один К, який е, може е, тривалий час знаходитись в небі, штатна його, е, штатний час такий відпрацювання пального – це півтори години приблизно. Е, такі тривоги саме були е, зазвичай такими для, для нас звичними. Так? Ми в минулі рази, коли він злітав, там кілька місяців тому, зараз ж вони відпрацьовують інколи дозаправку в повітрі, що збільшує термін перебування того ж міга в повітрі. Е, ну, поряд з цим я скажу, знаєте, що навіть якщо вони не будуть дозаправлятися в повітрі, е, він один може сісти, другий злетіти на його місце. Ну, тому е, говорити про те, що, е, що це щось міняє, ну, теж не, не, неправильно буде. Тому ворог розуміє, що е, Україна, ну, зрештою, відчуває, скажімо так, м'яко незручності, так, коли ці міги злітають, відповідно, багато державних там інституцій не може працювати, економіка, навчальні заклади, діти в школу не ходять. Тому це все накладає певний відбиток на життя українців. Саме тому зараз це і широко обговорюється. Одразу знаю, мабуть, ви запитаєте, за що є зараз ініціатива яка щодо перегляду тих самих. Ну, тут питання безпеки.
Мається на увазі перегляду норм рівня тривог.
Безумовно, це давно вже питання неодноразово піднімалося, щоб якимось кольором малювати ту чи іншу тривогу. Так, ну давайте, є фахівці, є у нас державні інституції, такі як Рада нацбезпеки і оборони, є керівництво держави. Я думаю, що такі важливі питання мають обговорюватись на тому рівні. Я тут не, не, не маю права вам про це щось говорити, навіть свою думку. От, тому яке буде там прийнято рішення, ну, будемо дивитися, тому що є якісь ініціативи вже від і народних депутатів, ну, побачимо. Але хочу зазначити, що ну, тривога від і Міг тридцять один, від балістики, це є реальна тривога. Нікуди, ні, нічого не вдієш, скажімо так. Це небезпеку воно несе. Якщо є дані у нас те, такі, що Міг тридцять один просто перелітає з аеродрому на аеродром перед дислокацією, або ж тренувальний політ без ракети, то тривога не оголошується. Це очевидно.
А як це визначається? Це визначають наші військові?
А, ну, є у нас свої джерела інформації, є розвідка наша, є розвідка партнерів. Нам допомагають, нам діляться інформацією, і ми отримаємо. Якщо є певні сумніви, то, відповідно, ризикувати ніхто не буде. Тому треба розуміти, що рівень, рівень, рівень безпеки має бути рівнем безпеки. Які будуть там прийняті рішення, це вже до до керівництва.
Ну, от ми бачимо, що Російська Федерація застосовує балістику по, для ударів по Україні. Наскільки може збільшитися інтенсивність от з, з приходом зими?
Ну, балістику вони застосовували з перших днів в комплексі. І балістика, і крилаті ракети, і навіть ті ж самі кінжали, і С триста пускають. З приходом зими, ну, всі зараз розуміють, що може бути, може бути приблизно такий сценарій, як вони організували нам торік, з настанням холодів. Це вже про це вже всі говорять експерти, політики, гадалки і так далі. Ну, що в голові в Росії, ми розуміємо, що так, що агресор хоче зробити наше життя нестерпним, а взагалі завоювати Україну, знищити і так далі. Тому ми маємо розуміти, що нікуди не, нам не дітися, як відстоювати свою державу, берегтись і з холодним розумом відбивати оці, власне, напади. Для цього нам потрібна зброя, більша зброя, більше засобів для збиття, от, власне, тих дронів, ракет. Ну, і я думаю, ми ту зиму пройдемо. Минулу, минулу зиму, е, ну, мабуть, було ще важче. У них було е, фактично вдвічі більше ракет. Е, у них, е, у нас не було західних зенітних ракетних систем. Е, ну, було більше радянської техніки, але, зрештою, е, в жовтні у нас був лише один Айріс-Ті, неповна батарея, і дві, м'яко кажучи, дуже неукомплектовані батареї «Насамс». Оте і все, що було, решта все було радянське. Зараз ми маємо значно більше західних систем, які працюють значно ефективніше. Але цього все одно, ну, недостатньо. І зараз ви бачите, що партнери шукають різні методи, щоб посилити наше П П О, навіть завдяки нестандартним підходам, таким як, власне, схрещення радянської техніки з американськими ракетами і так далі, постановку на озброєння повітряних сил систем застарілого ще зразка, таких як ХОК американських, і багато-багато інших систем, які потроху, але надходять на озброєння і будуть повністю заміняти стару радянську техніку.
Російська Федерація дуже активно використовує авіацію зараз на фронті. Чи, скажімо, забезпечені ми там необхідним озброєнням для того, щоб відбивати ці атаки?
Має, мається на увазі авіація російська, ну, тактична в методах, так?
Так, так.
Ну, звичайно, вони, скажімо так, авіація тактична не залітає на підконтроль, підконтрольний повітряний простір, підконтрольну територію силам оборони ще з березня, фактично з березня дві тисячі другого року. Але натомість діють вони дистанційно, завдають ударів крилатими, верніше, керованими авіаційними ракетами, такими як Х п'ятдесят дев'ять, тридцять один, Х тридцять п'ять. Ну і почали вже понад півроку як застосовувати керовані авіабомби. Тоді вони були поодинокі удари, одну, дві, три, п'ять за добу. Вони випробовували, як це все працює, зокрема по Бериславському районі Херсонщини. Саме там були ті перші прильоти кабів. Побачили західні зразки, такі як ми використовуємо джі бі у шістдесят два джей дам. От, власне, вони створили на базі ФАБ п'ятсот, додали блок керування до джі пі ес-навігації і зробили, от, власне, ті каби п'ятсот кілограмові в основному, які завдають серйозної шкоди сьогодні нашому, нашій передовій. Це е, глибина двадцять-двадцять п'ять кілометрів від лінії боєзіткнення і кордону. Е, вже були і такі антирекорди, на жаль, як е, понад сто кабів за добу е, прилітало. Як ми боремося? Ну, поки що це більш пасивна оборона, тому що е, ми розуміємо, що дістати ворога на відстані сто кілометрів можуть тільки далекобійні системи, а вони, власне, не заходять в зону ураження наших комплексів, запускаючи ті засоби ураження. Ну, еф шістнадцять чекаємо, чекаємо на літак, який буде за тактико-технічними характеристиками не уступати. Я маю на увазі, ми очікуємо на літак, який не поступався би російським сушкам за потужностями, за радаром, авіаційним озброєнням, тому що еф шістнадцять теж бувають різні, бувають старші модифікації, молодші, так звані блоки. Тому оце, це озброєння, далекобійні зенітно-ракетні системи та модернізовані західні літаки можуть, можуть відігнати російську авіацію подалі від наших кордонів, і ми можемо завоювати перевагу в повітрі на окупованих територіях.
А, ну, от ви вже торкнулися теми еф шістнадцять. Я так розумію, що наші військові поки що не, на, не почали навчання. А, а скільки знадобиться часу для того, щоб освоїти е, ось весь курс?
А як це не почали навчання? Вже давно почали навчання
Я маю на увазі в Румунії, вибачте, тому що я чув, що...
доволі таки успішно в різних. А чому ви прив'язуєтесь зразу до Румунії, як усі прив'язалися за останні три доби?
Бо там п'ять літаків, а п'ять літаків це вже...
Ну, по-перше, це не наші літаки, скажімо так. Передали, передали Нідерланди, переходять, знаєте, всім пояснював, що вам поясню, вже п'ята доба для цього румунського центру, не розумію чому так сильно до нього прив'язалися. У нас проходять льотчики навчання в, хотів сказати, в Бельгії, поправте, в Данії, так, в Данії. Перша хвиля пішла пілотів туди, сам найдосвідченіших, найкращих відправили туди. І саме там уже проходять польоти з інструктором в літаку еф шістнадцять, уже декілька пілотів проходять польоти з інструктором. Наступний етап – самостійний виліт на F шістнадцять. Ну, потім уже виконання в різних умовах і в, відповідно, застосування озброєння, це вже фінішний етап. Далі в нас в Сполучених Штатах в зоні пілоти навчаються, інша група вже. І також молоді пілоти, ті, що випускники Харківського університету повітряних сил, вони навчаються в Великій Британії. Поряд з цим навчаються різні фахівці авіаційні, наземний персонал і інженери авіаційні, які будуть працювати саме з озброєнням, програмувати його, чіпляти на літаки. Так само офіцери бойового управління та інші спеціалісти, які будуть забезпечувати роботу авіації. В Румунії немає українських пілотів, не навчається, то там тільки створюється цей центр, його відкрили офіційно, так? Туди Нідерланди переправили літаки F шістнадцять, які будуть передавати, можливо, які вже передають саме в румунський центр поки що, тому що самі Нідерланди переходять на F тридцять п'ять. Їм потрібно вже ті літаки обслуговувати, утримувати, навчатись на них, і інструктори будуть переправлені саме на F тридцять п'ять. Тому Нідерланди виконують свої зобов'язання, те, що вони обіцяли, передають літаки поки що в навчальний центр в Румунію, де і українські, і румунські, і інші пілоти зможуть в майбутньому навчатися. І яким це буде майбутнє? Мова йде про місяці, мабуть. Мабуть, мова йде про місяці, не про роки, звичайно. Центр буде набувати спроможностей, буде більше навчальної техніки, саме спарок літаків У Б, тренажерна база, інша навчально-матеріальна база буде розширена, і то там будуть навчатись, зокрема, можливо, і українські пілоти. І наостанок, чим більше таких майданчиків для навчання, тим більше ми, пропускна можливість їх зростає. Не може навчальний центр один навчати одразу багато пілотів, тому що ну, є пропускна можливість. Тому авіаційна коаліція створена кілька місяців тому, нещодавно, дозволяє нам в різних країнах навчати різних фахівців на різних стадіях. Скажімо, в Британії підготовка молодих оцих льотчиків, яких ми туди відправили зараз, буде тривати до двох років. Ті, що зараз в Данії, ну це вже польоти, як я вже сказав, з інструктором, з переходом уже в самостійні.
Пане Юрію, дуже вам дякую за коментари, що ви долучились і за роз'яснення в нашому ефірі. Ігна... Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Зараз йдемо на коротку паузу, після цього повертаємося.